Привіт! Від сьогодні нова рубрика на моєму каналі. Сподіваюсь, стане традиційною вже як десятка і підсумки. Рубрика, в якій будемо говорити про якісь конкретні парфумерні лінійки чи аромати якогось конкретного парфумерного бренду. І як ви зрозуміли вже, думаю, з обгортки, почнемо з бренду Montale. Бренд Montale був одним з перших таких брендів, які привернули мою увагу, коли мій інтерес до парфумерії почав набирати обертів. І привернули вони мою увагу через те, що всі їхні аромати мають дуже хороші технічні характеристики. Всі аромати в них стійкі, шлейфові, довготривалі, насичені, а для мене технічні характеристики парфуму мають значення. Але багато хто не розглядає бренд Montale для себе, тому що у Montale є така їхня характерна мускусна база, яка дуже легко зчитується, впізнається, і можна сказати так відразу: о, це Montale. І вона дійсно присутня в дуже багатьох ароматах, і через її наявність багато ароматів у Montale стають такими однотипними. Це просто такі мускусні троянди з невеличкими, скажімо так, змінами. І оця мускусна база для мене особисто створює таке відчуття немитого тіла, і мені це не подобається. І таких ароматів, що погано, у Montale дуже багато. Але, окрім них, є дійсно на що там подивитися і що собі придбати. Тож, говоримо сьогодні про Montale, і аромати у нас будуть і такі, і такі. Зараз все побачите. Почнемо з того, що попалося мені в підруку. Chokolate Greedy. О, Chokolate Greedy – це монталівський хіт. Він дуже багато в кого є, багато хто його любить. І це такі справжнісінькі, як вони є, шоколадне печиво. Шоколадне печиво. Він для мене от тут просто, тут нема про що далі говорити, це просто аромат шоколадного печива. І все, без якоїсь там видумки і чогось би там іще. Прямолінійний аромат шоколадного печива. І для мене він настільки прямолінійний, що я його не сприймаю як парфум, а швидше як якийсь ароматизатор кондитерський чи щось таке. Довго він приємний в той же час, але пахнути шоколадним печивом мені якось, довго я не могла знайти таких ситуацій, куди цей аромат і для чого.
Але нещодавно зрозуміла, що це дуже класний аромат для, скажімо так, сімейних трапез, коли ви зустрічаєтесь з батьками на обіді вдома, коли це відбувається, там чекаєте чоловіка, хлопця на вечерю, або ж якщо ви працюєте чи дуже багато часу проводите з дітьми дошкільного і молодшого шкільного віку, вони будуть просто цей аромат обожнювати. І в таких домашніх посиденьках з близькими, коли планується готувати їжу, сідати потім разом за стіл, цей аромат буде дійсно доречний. Але чи потрібен вам аромат, який ви будете носити декілька разів на рік, тут вже подумайте. Аромат приємний, але, скажу ще раз, дуже прямолінійно кондитерський. Chokolate Greedy. Наступний Intense Cafe. Intense Cafe – це якраз один з тих ароматів, які мені не подобаються через оцю мускусну базу. Intense Cafe взагалі-то теоретично мав бути ароматом про каву, але я її там не чую, можу тільки домалювати собі в уяві, бо написано, що вона там є. Насправді це аромат про троянду, мускус, які настирно звучать на одній ноті, виносять мозок просто і дають оце відчуття немитого тіла. Мені не подобається, і це моє ні. Candy Rose. Ще один аромат з тієї ж серії, який на старті, але цей старт триває хвилин так секунд 15, приємний такими соковитими фруктами стартує. Далі це просто квіткове мило. Там є конвалія, є троянда в цьому ароматі, і він просто пахне оцим шматком мила з написом «квіткове». Нічого цікавого і навіть неприємно мені пахне тим милом. Але якщо хтось любить і хоче аромат саме мила, то це сюди, це 100%. Vetiver des Sables. Не впевнена, що я правильно прочитала, але ви маєте напис. Ось цей аромат мені сподобався, я його просто вилила на себе. Тут вже немає нічого, але оскільки це Монталь, аромат залишається надовго. Це дерево. Сухе, світле, скоріше світлий сорт дерева, сухе і таке трошечки солоне, як воно ніби чи поплавало в морі, і потім висохло. Щось такого. Це ветивер.
Але ветивер має дуже багато граней, і тут немає смолистості, немає оцієї електричної нотки паленої проводки. Дуже такий, скажімо так, делікатний ветивер, приємний, я його носила на щодень. В багатьох асоціюватиметься більш з чоловічим, але я таки люблю, і цей аромат, можливо, в мене з'явиться. Якщо ви цікавитесь нотою ветиверу, раджу на нього подивитися, з ним познайомитися, бо він дійсно хороший. О, пішли по-хорошому. Wild Pears. Тут вже в мене фірменна така маленька пробірочка. Досі не можу знайти заміни слову пробник. Тож пишіть мені, як, на вашу думку, має звучати це слово українською. Wild Pears дуже класний. Я його люблю, і Wild Pears я дуже собі хочу. Я сподіваюся, що він найближчим часом в мене з'явиться. Це груша, але не, скажімо так, груша косметична, вона тут така пудрова. Це, скоріше за все, для мене грушовий мармелад, присипаний цукровою пудрою. В ньому він змінюється, але весь час крутиться навколо груші. То це грушовий якийсь напій, то ці мармеладки. До бази він стає ще більш запудрюється, але він не запудрюється, а, скажімо так, зацукрюється. Бо я відчуваю в ньому оцю кристалічність, такі кристалики цього цукру. Груша, цукор, такі грушові мармеладки. Дуже приємний, він такий, трошки в ньому є якийсь вайб косметичний, як якась дитяча присипка чи щось таке. З грушовим ароматом. Класний, знаю, що його дуже багато хто любить. Мені подобається, хочу собі на поличку. Ще один гідний уваги аромат у Montale. І далі ще один гідний аромат уваги у Montale. Це Jasmine Full. Jasmine Full, кажуть, що це моноаромат жасмину, але для мене ні. Бо я тут чую дуже багато різних білих квітів, якусь чайність. Іноді мені навіть здається, що я чую тут аромат тюльпану, що дуже рідко. А я дуже добре знаю аромат тюльпанів, тому що в мене їх було дуже багато на дачі. Я їх часто нюхала, і от тут я цей аромат тюльпану чую. Чую тут жасмин, чайність, іноді трохи конвалій, Різні білі квіти. Він трошки гірчить, трошки терпкий, тому що жасмини теж бувають досить такі різні, неприторно солодкий і неймовірно просто шлейфовий. Я працюю зараз, в мене будівля має два поверхи, будівля, в якій я працюю, і от мені вистачило один раз пройтися по сходах, щоб з другого поверху до мене спустилася колега і запитала, що це. Ось такий шлейф просто був на два поверхи від цього аромату. Класний аромат про жасмин. Теж його собі хочу. Але аромат жасмину, бо він трошечки має такий, скажімо так, відтінок лілейний часами. А аромат лілії, я знаю, що багато хто не любить, тому раджу його тестити, бо він може викликати головний біль у декого, просто у людей, які не люблять подібні аромати. Моє враження від нього позитивне. Скажімо так, мій висновок – це так, цьому аромату, хочу його. Наступний Vanilla Extasy. Для мене аромат якесь непорозуміння абсолютне, тому що він мав бути про ваніль і абрикоси. Не чую тут ні ванілі, ні абрикосів, тільки якусь дуже таку недорогу хімію. Навіть не можу зрозуміти, чи це квіти, чи це фрукти. Більш нічого про нього не скажу, бо це якесь абсолютне просто фу, яке я не розумію, куди, кому і для чого. Можливо, він у мене зіпсутий, але я так не думаю, бо не знаю, якщо ви його носите, якщо він у вас є і він вам подобається, напишіть мені, будь ласка, про свої стосунки з цим ароматом, бо для мене це абсолютний просто нонсенс. Так, ще один аромат про ваніль. Так, це він. Vanille Absolu. Ось ця ваніль мені вже сподобалась, приємна. Хоча я не люблю взагалі так аромат ванілі, більш люблю такі суху гіркувату ваніль. Тут ваніль дуже солодка, карамельна, така сиропна, але не кондитерська. Тут немає в мене того ефекту, як з Chokolate Greedy. Це парфум. Дуже мені нагадує ваніль, яка була у Yves Rocher. Дуже нагадує своїм вайбом, скажімо так. Солодка, така сиропна ваніль. Приємний аромат. Не знаю, чи потрібен він мені, бо знову ж таки я не фанат ванільних ароматів, але якщо ви любите, цілком гідний варіант, щоб з ним познайомитись.
Intense Tiare. Оце любов. По-перше, бо я люблю тіари і всі оці тропічні фрукти, боже, квіти, всі оці тропічні квіти. Тут дуже класний старт, і оці верхи в аромати, він пахне просто пінаколадою. Далі це тіаре, трошечки з кокосом, але кокос, який косметичний, як якийсь кремчик, санскрін для тіла. І чудові-чудові такі класні білі квіти. Тіаре, я вже заберу його від носа, бо я починаю кудись відлітати на якісь екзотичні острови з ним. Аромат курортний, скажімо так, я носила його в місті, але він більше просить оцих теплих країв, якогось узбережжя і так далі. Аромат про білі тропічні квіти з ноткою кокоса, з вайбом такого якогось дорогого санскріну для тіла, такий вайб догляду, таке розкішна, на відпочинку, після якихось спа-процедур, п'ю на березі якогось красивого моря чи океану коктейльчик пінаколада. Мені сподобався, я люблю, я собі куплю. Так, це вже в нас 4, 7, 8, 9. Останній аромат Ristretto Intense Cafe. Це, скажімо так, брат того Intense Cafe, про який я говорила, що він мускус з трояндою. Був пізніше випущений на кілька років, але це абсолютно інший аромат. І цей аромат мені сподобався. Він дуже багатогранний, дуже цікавий, мені цікаво за ним спостерігати, і тут дійсно є кава. В мене відразу після його нанесення в уяві малюється якийсь десерт бісквітний, пропитаний кавою. Є в ньому також алкогольні нотки, якісь нотки дерева. Швидше за все, це якийсь для мене ром дорогий з бочки, який набрав оці вже ноти від деревини, в якій він кілька років знаходиться, і якийсь десерт з кавою. Дуже тут красива і чітка, і читається протягом всього часу карамель також, але карамель не іриски, а оця карамель, яка вже застигла, знаєте, часто використовують для декору такі карамельні ниточки. От тут така ця карамель, кава, алкоголь і дерево. Аромат класний, якщо ви любите такі східні гурманські аромати, то варто з ним познайомитись, але знову ж таки треба тестити, бо раз чи два було в мене, не знаю, від чого залежало, чи від мого настрою, чи від погоди, що вже годин після чи через 6 після нанесення в базі оцей мускус вилазив, хоча, здається, мені там його немає, не заявлено, не пам'ятаю. Але оця ноточка була, Знову ж таки, кажу, була раз чи два, тому я цьому аромату даю ще шанс, він там в мене ще залишився, поношу, але теж такий претендент на те, щоб стати на мою поличку. Справилися. 10 ароматів, про які я хотіла поговорити сьогодні. Це не весь Montale, який у мене є, тому чекайте другу частину. Вона буде, не обіцяю ще коли, тому що багато про що є поговорити, крім Montale. Якщо любите цей бренд чи не любите, пишіть і пишіть, які аромати вам було цікаво, які аромати Montale, та й аромати взагалі вам було цікаво. Можливо, я це для вас зроблю, а можливо, вони вже в мене є. Поговоримо.